Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела, і це мій канал. Ми з півдня Одеської області. У нас сьогодні тринадцяте люте. Бачите, ми вже вийшли на двір, сьогодні тепло. Обрізаємо, чоловік почав обрізати виноград. Я обрізала будлею очереднолисну, обновили її трошки, тому що вже було дуже багато старих гіляк. Он, гляньте, скільки начистили. Потім тут закінчимо обрізати і будемо все перебивати, гілочки всі. В цьому році буде така вже молоденька. Вже починаємо працювати інструменти. Тут обрізали троянду. Ой, зараз дойду ось. Це ж у нас тут на туалеті плетючка. Бачите, купа, купа гілок. Будемо все перебивати. Вже погода сьогодні тепла і потрібно вже працювати, тому що раз пішло тепло, буде вже весна. Почала обрізати ось кизильник. Бачите, <clears throat> спочатку обрізаю ці скелетні гілки, оці такі, що наче схожі на, на рибічі кістки. Ось обрізаю спочатку ці, а потім, бачите, ось тут, як тут обрізала, потім вже підстригаю такими вже більш рівняю туди-сюди. Маленькі гілочки кидаю на землю, нехай все перегниває. Ну, от почали, почали працювати в садочку вже. Вже кажу, що ще, якщо ще одна ніч буде у нас без мороза, все це розмерзнеться, волога вся впитається в землю і можна де спокійно ходити, обрізати кущі, тому що не всі зараз обрізаю. Обрізаю тільки те, що я живцювати не буду, бо весною ще трошки поживцюю все-таки кое-що, бо не все встигла. Буду пробувати ще живцювати. Ну, тепленько, тепленько вже сьогодні я ось без куртки навіть. Ой, правда, десь снігу нема. Болото, все пороставало. Барбариси потім пострижу один день окремо, тому що, ну, як не крути, а от барбариси треба спалювати гіляки, що я навіть не знаю, що з ними робити. В компост кидати, вони такі, такі колючі, що страшне. От скільки там їх небагато. Кучку потім спалимо. Бачите, вже місцями зовсім снігу нема. Ой, наш ставочок, ставочок.
Бачите, вже тут і не розбиваємо лід, тому що його сьогодні навіть майже не було. Майже не було. Вода прозора. Так що, друзі, ми вже працюємо. Вже працюємо, тому що багато дуже у нас роботи, великий сад, треба багато що обрізати. Трояндів море, винограду море, кущів. Треба все пообрізати, дерева, сад. На тиждень вистачить роботи, тому що все треба буде обрізати і перебити. Ми всі гілочки перебиваємо. От якраз трошки сніг розтане і покажу вам свої ялівці. У них багато, як я казала, різні сорти. Треба ще стригти хвою, треба туї стригти, ялівці стригти. Я кажу, дуже багато роботи навесні у нас. Тому вже почали все обрізати, бо час іде. У нас підсніжники всюди цвітуть, тільки он сніг зійшов, квіточок повно. Зараз дойду, покажу тут. Вони в мене в різних місцях ростуть, я їх понасаджувала, щоб вони були. Ой, отут вже більш-менш болото підсохло. Бачите, вони ось. Я кажу, вони в мене багато де ростуть в різних місцях. Тут у мене їх взагалі багато. І туди он пішли. І ще в городі всюди-всюди є. Так що, друзі, друзі, так. У мене <laughs> з'явилася жимолость. Ця, що вічно зелена. Не знаю, звідки вона в мене взялася, але бачу, ось вона в мене з'явилася. Десь зійшла, треба буде викопувати і відсаджувати. І, до речі, не один саджанець, а бачу їх декілька тут є. У мене хтось питав був, не пам'ятаю. Так що жимолость є у мене ця, що вічно зелена. Он.
Хоча, може, це й не вона, треба дочекатися, в принципі, поки вона зацвіте. Ну, так що так, друзі, працюємо. У нас вже почалась весна і почалась робота. Все, гарного дня всім.